Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні в мене Горний Столів. Вчора я був там без багажа, але сьогодні вже потрібно підіймати речі. Мистецтво потребує фізичних навантажень. Вперед, друзі, ну, ось я вже піднявся трошки вверх, важкувато. Такі моменти в мене такі двоякі відчуття. Перше, я захоплююся такими краєвидами. Дуже круто. А друге, нафіг воно потрібно <laughs> цю гору підійматися. Ну що, друзі, я вже наверху. Ось такі краєвиди відкриваються, сонце виходить. Важко підійматись. Я так полюбляю тишу. Тут такий кайф. Просто немає взагалі людей.